Східний кордон НАТО не може закінчуватися сірою зоною, а Україна не може бути за межами альянсу. Володимир Зеленський виступив за трибуною національних зборів Франції. Президент подякував за підтримку та звернувся до депутатів французькою мовою.
Я дякую вам за історичну підтримку, за далекоглядність. Дякую за підтримку нашого руху до членства в Євросоюзі та за розуміння того, що східний кордон НАТО не може перериватися сірою зоною, залишеною за межами Альянсу України. І саме в Україні ключ до безпеки усієї Європи. Бо без контролю над Україною Росії доведеться стати звичайною національною державою, а не колоніальною імперією, яка постійно шукає, кого вполювати і в Європі, і в Азії, і в Африці. Je vous remercie d'être à nos côtés pour défendre la vie.
Далі Зеленський їде до Міністерства оборони Франції. Глава відомства Себастьєн Лекорню показав президентові озброєння, яке планують відправити в Україну. Глава держави поспілкувався з представниками оборонного виробництва, обговорювали нарощування виробництва бронетехніки, РЕБ та артилерії. Також президенту показали крило літака «Міраж дві тисячі». Саме ці багатоцільові винищувачі четвертого покоління Франція передасть Україні. Він може нести на собі ракети «Скальп», які Париж також передає Україні. Про це у Єлисейському палаці оголосив Еммануель Макрон під час бесіди з Зеленським. До того ж, Франція тренуватиме чотири з половиною тисячі військових Зе Ес У.
Ми маємо намір розпочати нову співпрацю і оголосити про поставку французьких бойових літаків «Міраж дві тисячі п'ять». Вони дадуть Україні можливість захистити свою землю, свій повітряний простір. Ми плануємо запустити програму підготовки пілотів і передачі цих літаків до кінця року.
У Франції Володимир Зеленський зустрівся із президентом Байденом. Останній оголосив про новий пакет військової допомоги на двісті двадцять п'ять мільйонів доларів. До нього увійдуть артилерійські боєприпаси, ракети до установок «Хаймарс», зенітні ракети «Стінгер» та бронетранспортери. Джо Байден вибачився, що Конгрес довго не міг затвердити закон про підтримку України.
Ви продовжуєте боротися у спосіб, який просто вражає, і ми не маємо наміру від вас відступати. Я перепрошую за ті тижні, коли ми не знали, що відбувається з фінансуванням. У нас були проблеми з отриманням законопроєкту, який ми повинні були ухвалити, з грошима в ньому від деяких наших дуже консервативних членів, які затримують його. Але ми, врешті-решт, це зробили.
Але це не остання зустріч українського та американського лідерів. У президентів ще буде нагода поспілкуватися в Італії наступного тижня. Там відбудеться зустріч лідерів країн Великої Сімки. На ній обговорюватиметься питання надання Сполученими Штатами Україні кредиту розміром п'ятдесят мільярдів доларів. Він погашатиметься прибутками з російських активів. Проте для цього Європейський Союз повинен продовжити санкції проти Р Ф на невизначений термін. Головна умова – переконати угорського прем'єра Орбана не ветувати цього рішення. Роман Середюк, П'ятий канал.
Росія знову атакувала. Вночі бомбити Україну летіли крилаті ракети та ударні дрони. Українська протиповітряна оборона знищила усі ракети, ліквідували сорок вісім шахедів. Ворожі цілі знищили у межах дев'яти областей. Атакувала Росія як зі своєї території, так і з тимчасово окупованого Криму. Через ворожий удар на Київщині зайнялася масштабна пожежа. Куди летіло вороже залізяччя, Марта Шикула розповість.
Напередодні ввечері повітряні сили повідомили, окупанти запустили безпілотники. На Росії здійснили виліт, заряджені ракетами чотири Ту дев'яносто п'ять. В Чорне море вийшли три наводні ракетоносії, споряджені двадцятьма чотирма ракетами. Над ранок Росія атакувала по Україні. Ворог випустив п'ять крилатих ракет та п'ятдесят три шахеди. Били по Дніпропетровській, Запорізькій, Кіровоградській, Миколаївській, Херсонській, Одеській, Харківській, Київській та Хмельницькій областях. Сили П П О збили майже всі повітряні цілі. Відбивали напад мобільні вогневі групи, авіація та підрозділи зенітних ракетних військ. Внаслідок атаки на Київщині сталася пожежа. Зайнявся промисловий об'єкт.
Те, що наразі відпрацювала П П О, свідчить про відповідно зростаючі можливості української системи протиповітряної протиракетної оборони. Це завдяки військово-технічній співпраці з нашими стратегічними партнерами. Я нагадаю, Німеччина передала додатково З Р К «Петріот» і, відповідно, Айріс-Ті, четверту вже установку. Італія наразі розглядає можливість передачі другої установки САМП-Т, які можуть працювати по, а саме аеробалістичних цілях.
Тим часом у Міненергетики повідомили, під час атаки цієї ночі жоден енергооб'єкт не був уражений. Марта Шакула, П'ятий канал.
Ну і про те, яка сьогодні лінія фронту, ексклюзивні кадри з харківського напрямку, де боронять наші позиції бійці бригади Національної гвардії України «Хартія». Дивіться далі у матеріалі наших колег «Армія ТВ».
Завтра все міняти, Багато еф пі вішок. За сутки приблизно було п'ятнадцять-двадцять штук около. Так, в більшості каби, сто, сто двадцяті міномети, вісімдесят другі міномети. Е, гради теж не виняток тут. Є така ситуація. Ну, а так, в більшості розвідувальні дрони більш вигідні.
Ну, тобто, а ваша задача зараз, от ми тут знаходимося, ви спостерігаєте, чергуєте по черзі периметр.
Ми та, так спостерігаємо, вдруг там, не дай Бог, як то кажеться, прориву техніки там.
А що з нашої сторони? Також еф пі вішки відпрацьовують по ним?
Так, так, і є і в нас таке.
Тобто сучасна війна, по суті, війна дронів.
Так, війна дронів в більшості зараз іде.
Це вважаю дуже добре, що у нас є прилад нічного бачення, бо заблукати тут ну просто елементарно. В темряві нічого не видно, якщо що, без приладу нічного бачення. Ми зараз покажемо, як це все виглядає. Це просто чорна картинка. Ну і ми максимально доцільно використовуємо прилад нічного бачення, щоб ви змогли щось побачити, а ми навпомацки вже. Ця сучасність, як ти показував, що зараз уже немає там потреби сидіти піхотинцю, прям вдивлятися, що можна поставити камери, ти показував, які у вас є.
Так, так.
Дуже помічна штука, правда.
Ну, вже, що там, камера і дванадцятивольтна батарея. В принципі, нічого тобі більше не треба. На, на чотири-п'ять суток батареї стає. Залежить теж від камери, від напруги, яку вона бере, чи з тепловізором вона, чи без. Саме активний це таке, починаючи від Вовчанська, там, Липці, туди-сюди, там теж вони вже активніші бої йдуть. Тут, так сказати, прощупують поки що.
І як вони по підготовці оснащені?
По підготовці, чесно, все є. Диверсійних груп є все. Піхоти немає нічого. Автомат, от, от і все. Не знаю, до чого, що їх сюди веде. Прекрасно розуміють, куди вони йдуть, і прекрасно розуміють, що сюди йти не треба, але все одно вони сюди сунуть.